Наталя, ви сьогодні забираєте біомат. Розкажіть свою історію, бо ви не з Житомира. Як ви взагалі потрапили в Нугабест?
Я лежала в лікарні, мені е, удалили катаракту. От, і познайомилася із е, жіночкою, чоловік якої відвідував ваш салон. І вони мені дали це. І вона побачила, що я дуже важко хожу, і запропонувала.
Запрошую.
М, Я, чесно признаюсь, я за нього, ну, при ній не хотіла викинути, а поїхала додому.
Угу.
От, а син каже: а ну поїдь попробуй. Поїхала, попробувала.
Ну, ви, е, у вас е, погіршення здоров'я пішло з якого моменту ще?
Е, Взагалі, е,
Ну, давайте так, ви е, з Малина. А ви ще два місяці були під окупацією, правильно?
так, да, б- е, це є два місяці під окупацією, а те, що до червня місяця, з першого дня у нас окупація була, а тільки в червні місяці включили світло і зробили якісь переправи, щоб можна було з'їздити по ліки.
І це дало свій е, наслідок. Тобто це переохолодження, ліків у вас не було. А які вам потрібні були?
Е, Не тепла, нічого, ліки від су- е, суставів.
А які потрібні були ліки?
От, і е, метотрексат, потім е, це диклофенак приймала, що саме таке простіше, е, преднізолон, гормони.
Угу. Угу.
От, ну і ще, і ще е,
Ще й гормони. І це ви два місяці були без цих препаратів.
без цих препаратів, і в мене почало ногу вести е, викривлення.
Угу. Викривлення пішло.
Да. От. І вона в мене застопорилася, вона в мене не згиналася, а тепер я її згинаю.
Нічого собі.
Я сідаю в автобусі, уже в мене не, як кажуть, е, <laughs> нога не перед усім, і всі, мі- е, всім мішає і чіпляються. Я сідаю на стуло, ховаю свої ноги і це є. І я практично не ходила. З кі- з квартири під під'їзд, і тоді потихесенько, потихесенько за десять разів на другий поверх.
Ну, да.
Зараз я до зупинки йду сама, вертаюся сама на третій поверх навіть без, о- ну, як, без цього я виходжу. Так що забираю біомат, і взагалі мені було навіть страшно, що він до мене не попаде.
Тому будете забирати біомат.
А тепер я дуже рада, ой, дуже рада.
Ви переживали. А от скажіть, будь ласка, зараз непростий час, завжди немає грошей, завжди кризи, війна. Де взяти гроші? Хто вас підтримав чи радили, що робити?
Е, Це я, е, якщо чесно, Е, У мене кредитка. От. Ну, я з тої кредит, то погашу, то це є.
Угу.
У минулому році я смикнула від е, сину на покришки для автомобіля.
Угу.
І я думала, мені кредит не дадуть. А внук навчається на айтішника, зайшов, мені ліміт увеличив, і тепер біомат у мене.
Зробив вам. Це дуже класно, тому що ви не з Житомира, це у житомирян е, можливість ходити в салон, а ви поїдете в Малин і будете вже там займатися.
Да, да.
Ми вас вітаємо.
Дякую.
А, і хочемо вам ще подарувати. Ну, біомат це вже ваш, це ми вам не даруємо, це ми подаруємо. А, і хочемо вам подарувати квіти.
Ох ти.
Це вам.
Ай, <laughs> дякую.
А, це квіти для вас, е, від нас усіх, тому що за рахунок ва- е, вас, ваших інвестицій, е, своє здоров'я в салон, люди інші можуть змогу, мають е, ходити безкоштовно.
Дякую. Дякую. Дякую.
Тому від нас усіх давайте ще раз подякуємо, поаплодуємо.
Дякую.
Дякую, сідайте. І зараз дивіться, я при вас.